Добрий вечір, ми з України. Встаємо. Гарно мене видно. Встаємо. Вдих. Видих, нога вперед. Вдих. Видих, нога вперед. Вдих. Видих, нога вперед. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, друга сторона, вдих. Видих, нога вперед. Вдих. Видих, нога вперед. Ще один раз. Вдих. Видих, нога вперед. Увага, коло, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Один. Ще два рази вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. І видих. Три. Увага, відпочиваємо, вдих. Видих. Увага, перша. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Увага, вдих. І видих. В другу сторону вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. Видих. Три. Увага, коло, вдих. Видих. Вдих.
Видих. Один. Вдих. Видих. Два. І ще один раз. Вдих. І видих. Три. Увага, вдих. І видих. Увага, стоїмо, скидуємо. Вдих. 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 Ще вдих. Ще три вдих. Чотири. Вдих. Ще один раз вдих. Вдих. Видих. Молодці. Дуже добре. Какасана вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. Увага, бакасана 9 разів вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Видих. Широкий кут. Вертикальний вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Чіпляємося за стегна. Риба з піднятими руками і ногами. Вдих.
Видих. Піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, перевернутий широкий кут, вдих. Видих. Туй вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще вище голова, вдих, ноги нижче. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Увага, робимо чи міст? Міст робимо. Чи полумост? От полуміст. А міст, руки біля плечей. І потрошечки піднімаємося, вдих. Піднімаємо таз. Видих. Випрямляємо руки, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім, ще вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Вдих, широкий кут. Видих. М'який уклін вперед. Вдих. М'який уклін вперед. Видих. Той вдих. Шия розслаблена. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Маківка до себе, вдих. М'яко підіймаємося, видих.
Виходимо з цієї асани і лягаємо на живіт. Увага, вдих. Лягаємо на живіт. Видих. Ребрами чіпляємося за підлогу, вдих. Підіймаємося, руки з внутрішньої сторони щиколот. Вдих. Видих. Голова вверх, вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз вдих. Видих, три, голова вниз, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще вдих. Видих, три. Увага! Язик по небу, вдих. Видихай, язик висовується. Один вдих. Видиха. І ще один вдих. Видиха. Молодці, відпускаємо вдих. Віджимаємося. Видих. Стрибаємо вперед, вдих. Сідаємо в любу зручну позу. Видих. Увага! Мої долоньки бачать вас, а ваші мене. Чи отак, чи отак. Дивлячись, яка у вас, як вам дозволяє тіло. Вдих. Язик по небу, видиха. Вдих. Видиха. Ще вдих. Видиха. Вдих. Видиха. Ще вдих. Видиха. Втягуємо живіт. Відпускаємо. Вдих. Видиха. І коли ми ха вже доробили, втягуємо тоді живіт. Вдих. Язик по небу. Видиха. Втягуємо. Відпускаємо, ще вдих. Видиха. Втягуємо. Ще один раз вдих. Видиха. Ще один раз вдих. Видиха. Втягуємо живіт. Відпускаємо. Увага. Бутербродик, вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один, шия розслаблена, ноги прямі. Чіпляємося за ступені і на себе їх тягнемо, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих.
Видих 4 вдих. Видих 5 вдих. Видих 6 вдих. Видих 7 вдих. Видих 8, ще один раз вдих. І видих 9. Увага, вдих. Лягаємо, дихаємо маткою 3 рази. Видих. Вдих. Животик як пузирик. Стогнемо, втягуємо живіт. На затримці дихання. Відпускаємо. Вдих. Тримаємо. Вдих. Тягуємо. Відпускаємо. Ще один щасливий раз вдих. Тримаємо. І видих. Втягуємо. І відпускаємо. Витягуємо ручки, ножки, потягусики. Повертаємося м'яко на правий бочок. Позу ембріончика, вдих. Видих. Тут 3 рази дихаємо вдих. Видих. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. Видих. М'яко підіймаємося, вдих. Видих. Сідаємо, вдих. Видих. Піднімаємо ручки, вдих. Разом ліктики. Видих, плечики назад, маківка вверх. Вдих. І кажемо дякуємо Всесвіту. Видих. Піднімаємося, вдих. І видих. Така дуже м'яка практика. М'яка.